Добрий день, ребята! З вами знову я, Олена Кузовенкова, і сьогодні ми поговоримо про додавання та віднімання раціональних чисел. Я би хотіла розповісти вам дуже легкий спосіб для того, щоб зрозуміти, як це виконувати. Отже, перед нами приклади і віднімання, і додавання раціональних чисел. Тож, перш ніж розв'язувати, я би хотіла, <clears throat> щоб ви вивчили такий віршик. Всі дужки порозкривай. Більший знак не забувай. Різні знаки віднімай. Однакові додавай. Ще раз. Всі дужки порозкривай, більший знак не забувай. Різні знаки віднімай, однакові додавай. Тож, виходячи з нашого віршику, давайте спробуємо розв'язати ці приклади. Я би для розв'язання цих прикладів більше користувалася ось цими останніми двома рядочками. Різні знаки віднімай, однакові додавай. Різні знаки віднімай, однакові додавай. Спробуємо. Отже, мінус п'ять додати сім. Різні знаки віднімай. сім мінус п'ять вийде два. І ставимо знак більшого. Більший знак плюс. Однакові мінус п'ять і мінус сім. Додавай. Ставимо знак доданків. Отже, сім додати п'ять – дванадцять. Тепер у нас з'являються дужечки. Всі дужки ти розкривай. Розкрили дужечку. Різні знаки віднімай. сім мінус п'ять – два. І ставимо знак більший. Більший знак не забувай, так? сім додати мінус п'ять. Якщо додати, то знак в дужечках не змінюється. Отже, різні знаки віднімай. Тут плюс, тут мінус. Різні знаки віднімай. Більший знак не забувай. Більший знак плюс, не ставимо його. сім мінус п'ять – два. Спробуємо такий приклад. А, мінус сім плюс п'ять дорівнює. Різні знаки віднімай, більший знак не забувай. Мінус. А тепер віднімаємо сім мінус п'ять – два. Ось таким чином так легко виконується додавання або віднімання раціональних чисел. Найбільшу складність у вас викликають е, мішані та дробові числа. Давайте спробуємо попрацювати разом з ними. По-перше, ми бачимо, що ми не зможемо виконати ані додавання, ані віднімання, поки у нас різні знаменники. Тож зведемо ці два числа, ці два доданки до однакового знаменника. Однаковим знаменником в даному випадку буде десять. Отже, перше число у нас залишиться незмінним, мінус, не забувайте переписувати мінус, мінус три цілих п'ять десятих Додати, якщо тут буде в знаменнику чотири цілі, в знаменнику буде десять, додатковим множником два, буде чотирнадцять. чотирнадцять десятих. І це дорівнює. А тепер вже, коли у нас спільні знаменники, однакові знаменники, ми дивимось на знаки. Різні знаки. Віднімай. Більший знак не забувай. Який, яке мішане число тепер більше? Ви бачите чудово, що це чотири цілих чотирнадцять десятих. чотири, чотири відняти три. один. чотирнадцять відняти п'ять. дев'ять десятих. одна ціла дев'ять десятих. Ми дійшли до відповіді, тому що дев'ять десятих – це вже нескоротний дріб. Можемо тільки записати ще в такому вигляді. одна ціла дев'ять десятих. В принципі, це і весь такий легкий спосіб. З вами знову була я, Альона Кузовенкова. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки. А головне, любі друзі, пам'ятайте, у тебе все вийде. До нових зустрічей!